Подивіться, який звір залетів. Трицикл маршруточка. Подивіться, яка здоровенна сідушка, здоровенні двері. Собі виходите, заходите, зручно сідаєте. Також закидається. Опа, закидається, робиться здоровенний кузов шістдесят п'ять на вісімдесят п'ять. триста кілограмів вантажопідємність. Чесно, я не очікував такого ажіотажу на такі трицикли. Forte, один кіловат електродвигун, шістдесят вольт, тридцять два ампера. До п'ятдесяти кілометрів проходить на одному заряді акумулятора. Три швидкості вперед, одна назад, також є понижена передача. Влупили собі понижену і поїхали. Кузов також перевертається. Задній борт відкидається. Е, магнітола присутня, тримач для телефону. Ключі, подивіться, як в Мерседеса. Таля, опа, сигналізація присутня. Два ключа, два брілка в комплекті. Світло, ближні, дальні, повороти, все присутнє. Скло, лобове скло, вітрозахисник. Подивіться, скільки фар. Динамічки, дванадцять колеса, барабанні тормоза, передні, задні. Офіційна гарантія рік. Домкрат в комплекті. Е, швидка доставка від нас, гарантуємо. Так що, кого цікавить трицикл маршруточка або трицикл з кузовочком Forte, кіловатний мотор, звертаємося, магазин Motochas, місто Вінниця.